Дозвіл на удари західною зброєю по Р Ф. Чому такий дозвіл від Заходу може сприяти затягуванню війни замість її закінчення? Як відповість Росія на перетин її червоних ліній? Які дослідження проводять американці на нашій території, використовуючи війну? Та хто заробляє мільярди на нашому горі? З вами агент Ненька Інфо. Нещодавно відбулася довгоочікувана подія. Партнери, в першу чергу США, нарешті дали нам дозвіл бити їхньою зброєю по території Росії. Велика дипломатична перемога. Переломний момент у війні. Історична подія. Зізнаюся, мені теж закортіло б трошки видихнути, сподіваючись на наближення російської поразки. Але ж ви мене знаєте, я завжди шукаю подвійне дно в очевидних фактах. Тож сьогодні спробуємо з'ясувати, чи дійсно рішення Заходу змінить ситуацію на полі бою. Якою може бути відповідь роздратованого агресора?
Ответ России будет асимметричным, быстрым и жестким.
І розберемося, хто затягує війну. Спойлер – це навіть не Росія. Нагадаю, саме Америка та Німеччина найбільше зволікали в цьому питанні. І лише нещодавно підтримали в ньому інших союзників, таких як Велика Британія, Франція, Нідерланди, Канада, Фінляндія, Чехія, Швеція, ну і, звичайно ж, країни Балтії та Польща. Чому ж наш головний партнер так довго м'явся? Логічну думку висловив в ефірі одного з телеканалів голова постійної делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв, який безпосередньо брав участь у проштовхуванні цього питання серед союзників.
Чим ближче країна до нас, тим швидше вона нам надає дозвіл. Або до Російської Федерації. Швеція сказала, без питань взагалі. Сполучені Штати, приймаючи таке рішення, вони це приймають, виходячи, чи порушить це баланс безпеки всередині Альянсу, чи має це загрози для Альянсу, тому що їм відповідати це. Не Швеція ж буде за всіх воювати в даному випадку.
Ну тут ніби все зрозуміло. Америка не хотіла прямого конфлікту з Росією, тому тягнула з рішенням.
Организаторы любых провокаций, угрожающих коренным интересам нашей безопасности, пожалеют о содеянном так, как давно уже ни о чем не жалели.
Ті, хто ближче, боялися, що самі з часом можуть потрапити під удар.
І от все змінюється. США дали добро, НАТО підтримує.
Тут немає ніякої суперечності згідно з правилами ведення війни. Ризик ескалації з боку Росії країни обговорюють. Але ви повинні збалансувати ризик ескалації і необхідність для українців захистити себе. Все ж таки атакують Україну з російської території. Це факт.
Хочеться, звичайно, спитати, де ж ви раніше були? Але й на тому спасибі. Варто зазначити, що США ніби і дали дозвіл, але такий собі недодозвіл. Бити дозволили лише по території, яка використовується росіянами для проведення наступу у Харківському напрямку. І то недалекобійною зброєю. Атакамси для таких цілей чіпати не можна, зате серед іншого можна хаймерси. І то добре. Що ж змусило партнерів на чолі з США передумати? В першу чергу провал нашого контрнаступу і початок наступу Росії. Так відбулося через затягування партнерів з наданням зброї та боєприпасів. Так от, цікава думка від інсайдера. НАТО розуміють, що після виходу з Афганістану поразка у війні в Україні неприпустима. Це буде потужний удар по репутації Альянсу та США, як найвпливовіших світових рішал у сфері безпеки. А як відомо, у великій політиці демонструвати слабкість недопустимо. З'їдять. І ще одна версія в підтримку попередньої. Втрата Америкою України стане зеленим сигналом для Китаю щодо вторгнення в Тайвань. А протистояння з Піднебесною для США набагато важливіше, ніж Р Ф. Тож довелося йти на поступки. І ось що каже Єгор Чернєв.
Вперше, коли дві ядерні держави стикаються, ну, на, на полі бою, мовно кажучи. Тому що західна зброя, американська зброя вперше буде застосована проти території Російської Федерації. Це вже більше, ніж е, війна в Україні.
Отже, як бачимо, ставки підвищено. Що це означатиме для нас і чи варто аж так радіти західній щедрості? Про це сьогодні ще поговоримо. А поки дізнаємось, як же відреагувала Росія на такі чудові новини. Нагадаю, раніше Путін грозився ядеркою за перетин червоних ліній. Російська реакція була миттєвою, там одразу завдали удару. Язиками. Не буду приховувати, що мене їхній вереск неабияк розважає. Ось так розпиналася улюблена ведуча Путіна Скабєєва, котру в нас влучно прозвали «зливним бочком».
В общем, красных линий больше действительно нет. Прямо сейчас следует думать о вариантах ответа. Напрашивается как минимум три.
Нанесение ракетных ударов по главному логистическому хабу НАТО в польском городе Жешув. Уничтожение беспилотников и самолетов-разведчиков НАТО, которые корректируют ракетные удары, причем не только над нейтральными водами Черного моря, но и, например, в воздушном пространстве той же Румынии. Ну и развертывание группировки войск в Белоруссии.
Щось дуже скромно. Зазвичай вони погрожують стиранням неугодних з лиця землі. Хоча ні, все по методичці.
Разумеется, есть еще и тактическое ядерное оружие, но это, как вы понимаете, на крайний случай. Хотя, к сожалению, такими темпами и до этого крайнего случая мы довольно быстро дойдем.
Виступив іще один знатний крикун, почесний боєць російської пропаганди Соловйов. Ану, прислухайтеся, мені здалося, чи в його тоні є нотки істерики.
Украина получит тактическое ядерное оружие. Точно так же, как сейчас получили разрешение, как получили носители, они получат тактическое ядерное оружие. И не преминут, в отличие от нас, им немедленно воспользоваться по территории России под аплодисменты Запада.
А що? Гарний прогноз. Але якщо серйозно, то чого варто чекати від Росії? Ядерку вони застосувати не ризикнуть, а от удари по нашій енергетиці та свій наступ точно посилять. Очевидно, що в очікуванні перемовин, про які все частіше згадують в Україні і світі, росіяни будуть намагатися отримати якомога вигіднішу позицію. Чи вийде в нас зруйнувати ці плани після застосування західного озброєння по їхній території? Сподіваюся, що так. Може, нарешті вдасться прикрити харків'ян від жорстоких обстрілів з боку сусідських нелюдів. А зараз хочу нагадати вам про підписку. Це дуже важливо для нашого молодого каналу. Тож підписуйся і став вподобайку. Ну а ми продовжуємо. Піднімаючи будь-яку тему, я завжди намагаюся ставити питання, кому це вигідно? В контексті сьогоднішнього обговорення відповідь на нього здавалося б очевидно, звичайно, нашій країні. Але, як полюбляють казати сепаратисти, не все так однозначно. Тут мені на допомогу прийшов один з інсайдерів. Почну трохи здалеку. Допоможе проста математика. Дозвіл на удари по Р Ф плюс збільшення об'єму поставок західного озброєння означає, що потрібно буде навчити більше українських військових з ним працювати.
Тепер поясню, до чого це я. Ви коли звертали увагу, скільки грошей виділяється на навчання українських військових? Ось лише кілька згадок у ЗМІ. Є С виділить додаткові кошти на навчання українських військових. Фінансування зросте на сто дев'яносто чотири мільйона євро, до загальної суми двісті п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Кошти виділяють через Європейський фонд миру. США виділили сто мільйонів доларів на навчання українських пілотів. У Великій Британії пройдуть навчання десять тисяч українських військовослужбовців. Ці тренування проходять по програмі військової допомоги на два і три мільярда фунтів стерлінгів. Це, до речі, трохи менше трьох мільярдів доларів. Мої джерела повідомляють, що два роки навчань наших військових за кордоном обійшлися приблизно сім мільярдів доларів. Вражає, правда? Щоб зрозуміти масштаби цього процесу, погляньмо на інформацію, котру оприлюднили мої колеги. Тобто за два роки за кордоном підготовлено понад двадцять одну тисячу спеціалістів для понад ста шістдесяти зразків техніки, а також понад сто тисяч військовослужбовців. Лише уявіть. А тепер повернемося до нашої, на жаль, вже звичної корупційної термінології. Це ж скільки коштів можна освоїти, якщо усе фінансування, котре виділяється на закордонне навчання, буде проходити через чиїсь одні руки. Інсайдер мені натякнув, що в міністра оборони Рустема Умєрова намагаються перетягнути кошти на навчання українських солдатів у бюджет свого відомства. Все це чутки, звичайно, але чомусь останнім часом подібні чутки все частіше виявляються правдою. Уся ця інформація підкріплена постійними повідомленнями про корупцію в армії. Наштовхує на жахливу думку. Є чимало людей, котрим вигідне продовження війни, навіть в самій Україні. Але далі я хочу поговорити про тих, хто збагачується на смертях наших співвітчизників. І мова може йти навіть не про мільйони, а про сотні мільярдів. За інформацією ЗМІ, Україна стала найбільшим імпортером зброї в Європі у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках. Це сталося, бо після повномасштабного вторгнення Росії понад тридцять держав поставили нам своє озброєння у якості допомоги.
Разом з тим, як повідомляє видання Forbes точка ю а, частка США у загальному обсязі світового експорту озброєнь складає сорок два відсотки. Штати мають абсолютне лідерство. Для порівняння, наступні в рейтинзі французи, і у них одинадцять відсотків. Далі ще цікавіше. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках США поставили основні озброєння до ста семи держав світу, що більше, ніж за всі попередні періоди. Не звернули увагу на роки? Вони співпадають. У дві тисячі дев'ятнадцятому і двадцять третьому Україна найбільший імпортер зброї в Європі, і у тих же роках США експортували рекордну кількість зброї. Зрозуміло, що не всю Україну, але зв'язок очевидний. Отже, підсумую. За інформацією моїх інсайдерських джерел, саме західні виробники зброї є головним, так би мовити, замовником війни. І саме лобісти цих зброярів наполягали і на дозволі бити по території Росії, і на наданні нам озброєння навіть еф шістнадцять. Для наглядності знову процитую Forbes. Повномасштабна війна Росії проти України призвела до стрімкого зростання імпорту систем протиповітряної оборони. Наприклад, Польща замовила у США сорок вісім пускових установок «Патріот», шістсот сорок чотири ракети до них, а також різноманітні датчики. Загальну суму угоди оцінено в п'ятнадцять мільярдів. І це сума лише одного замовлення. В дві тисячі двадцять третьому році канадський сервіс Visual Capitalist опублікував рейтинг світових компаній, виробників зброї за доходами. Компанії вони позначили кольоровими півсферами із сумою річних прибутків усередині. Літерка Б після цифр означає «billions», тобто кількість мільярдів. Просто погляньте на цифри. шістдесят три мільярди, тридцять дев'ять, тридцять один.
Most. At Lockheed Martin, we know today's threats come from behind, above, and below, and we make sure those who serve stay ahead of them by connecting platforms necessary to dominate every domain across air, land, sea, space, and cyber, using technologies that protect in the same moment they
До речі, це найбагатша американська компанія. Ну хто б сумнівався? Знаєте, що саме вона виробляє? Серед усього іншого, корпорація є виробником знаменитих винищувачів еф шістнадцять, еф двадцять два, еф тридцять п'ять, тактичних балістичних ракет ем джі ем сто сорок, Джавелін. Останній із дві тисячі дев'ятнадцятого року стоїть на озброєнні зе ес у. Також ця найбагатша американська компанія є виробником «Хаймарс». Скільки знайомих назв, правда?
До речі, наше поле бою також стає місцем досліджень для західних зброярів. Тут вони тестують свій продукт і демонструють його ефективність потенційним покупцям. І ще одне припущення. Нам повідомляли із гордістю, що попередні удари вглиб Росії на понад тисячі кілометрів здійснювалися дронами українського виробництва.
На, беспилотник рядом с моей работой. Я.
Чи ми в це віримо? Треба подумати. Виходить, якщо в нас самих були такі супердрони, то навіщо ж ми так р'яно вимагали якихось дозволів від Заходу? Є над чим подумати. Із цих роздумів, мабуть, випливе відповідь на головне питання. Чи допоможе дозвіл бити західною зброєю по території Росії пришвидшити нашу перемогу у війні? Сумно визнавати, але геть не факт. Скоріше, таке рішення дозволить нам не програти її. Принаймні, допоки всі зацікавлені отримають свою вигоду. Не довіряєте політикам? Прагнете викрити хитрі схеми? Підозрюєте корупцію? Звертайтесь, допоможу розібратися. А поки підпишись на канал та пиши мені про це в коментарях. Виходить, кров наших полеглих у війні людей вартує сотень мільярдів доларів на світових ринках зброї. І бити по Росії нам дозволили не через бажання врятувати, а через наживу, але мусимо використати цей шанс, щоб зберегти життя і наблизити перемогу. А я нагадаю, в кожному випуску я аналізую факти та пропоную версії, котрі допоможуть вам ширше поглянути на події. Вони можуть бути протилежними, але невідмінно відкриватимуть шматочок правди, котру зазвичай намагаються замовчати. А в мене на сьогодні все. Побачимось. О, а в нас знову вимкнули світло.